Вітаю всіх! З вами Олена Мілько з наступним підкастом, тема якого «Куди я зливаю свою енергію». Часто так буває, коли ми відчуваємо пригнічення, малу кількість енергії, ніби сил не вистачає внутрішніх. Такий стан свідчить про те, що є фонова втрата енергії. Ми цього навіть не помічаємо і зачасту дуже важко зрозуміти, що зі мною таке коїться, чому нічого не хочеться, пасивність превалює, пригнічений настрій і нема ні на що сил. Пропоную в цьому розібратись, куди ж втрачається енергія. В цілому є чотири види енергії: ментальна, емоційна, фізична та духовна. В кожній з них є джерело наповнення. І також ж моменти зливу, місця, де ми зливаємо на кожному цьому рівні. А як це зрозуміти, куди ми зливаємо енергію все ж таки? Пропоную пройтися по всіх видах енергії і можливостях зливу по цій енергії. Так от, почнемо з першої, ментальна. Це розумова наша енергія, іншими словами. Куди зливається енергія на цьому рівні? Перш за все, це негативні думки, ті, які нас розрушають. Дуже-дуже негативно впливає порівняння себе з іншими. В цьому процесі ми відкочуємося в негативну енергію, в мінус, і вона просто все, що в нас є позитивним, забирає з нас, перекреслює всі наші досягнення, успіхи. Це дуже така рушійна сила. Наступне – це коли ми даємо оцінку подіям, особливо тим подіям, на які ми не впливаємо. Ми не відносимося до цього з позиції, а що мені це дає, для чого зі мною це трапилось, да, з позиції уроку якогось, користі для себе певної, а з позиції оцінки, добре це чи погано, і зачасту це буває погано, і людина впадає в пасивність, в осуд себе, інших людей. Це просто також така одна із рушійних сил, яка розрушає особистість. Щодо себе осуд, він дуже рушійний, щодо інших. А зачасту, коли ми не приймаємо себе, то ми й осуджуємо інших. Ну і також така дуже-дуже негативна <laughs> енергія – це плітки. Коли пліткуємо ми про когось там щось. Мені подобається така метафора, пропозиція навіть можна назвати, коли ти щось говориш про людину, якої немає поряд з тобою, говори про неї так, ніби вона поряд з тобою стоїть, якби ти сказав їй це в лице. І це дуже круто, мені дуже подобається цей підхід, тому що це багато чому нас вчить, і найперше побачити сильні сторони в інших людях. А в кожного вони є, так, так же само, як і у нас.
Наступний рівень енергії – це емоційна енергія. І ось на цьому рівні зливається енергія через образи, страхи, почуття провини, почуття обов'язку. Також це теж дуже така енергія, особливо коли це нав'язаний обов'язок буває, ну, різні бувають моменти. Звинувачення когось в чомусь. Це таке перекладання відповідальності з себе на інших. Скарги, оце ниття, коли людина всім невдоволена, все, що не зроби, все, що не станеться, все погане, в усьому знайде щось негативне. Ось це дуже великий такий злив енергії на емоційному рівні. Наступний рівень – це духовна енергія. І на рівні духовної енергії ми зливаємо її через таку неусвідомленість в діях, в думках, коли наші емоції передують нашим думкам навіть, да? Ми нічого не думаємо, особливо коли ми йдемо наперекір нашим цінностям. От у нас є цінність, наприклад, там, говорити правду, да? А якась ситуація така е- непредвідена, да? І людина раз і сказала неправду, да, чомусь. Ну, це так, такий банальний приклад. От, в залежності від того, які у вас цінності, які ситуації бувають, коли йде неузгодженість між нашими цінностями і діями, ось це така неусвідомленість, це дуже великий злив енергії, тому що ми все одно будемо потім про це думати, перекручувати, я так сказав чи сказала, а треба було інакше, а це не те, а це не се, і це також дуже-дуже сильно забирає у нас енергію. Наступний злив енергії на цьому рівні – це позиція жертви. Коли все погано, все не так, я жертва, невинна, а зі мною так і так вчинили, і так і так сказали, і тому подібні речі. Це дуже великий злив енергії йде. А потім, коли ми ще шукаємо відповіді ззовні, от є таке коло впливу, да, це ми самі ми на кого можемо повпливати? На себе. На те, що нас оточує, ми повпливати ну ніяк не можемо. Але дуже часто нам всім людям притаманна така річ – це змінювати когось. Треба змінити те, змінити ось це, ну а себе змінювати не треба, ну ж все окей, для чого мені себе змінювати? У мене все супер. І ось ця така енергія, коли ми шукаємо ці відповіді ззовні, а не всередині себе, вона дуже сильно йде в мінус і дуже сильно забирає позитивну енергію від нас самих. Потім ще дуже такий важливий момент – це тотальний контроль і недовіра до всіх, до всього, до Всесвіту. Це також дуже сильно заважає. Потім ще метушня буває, коли людина метушиться, біжить, біжить, десь біжить, в неї немає ні хвилинки спокою в тих думках. Я вже не говорю про рухи, про дії. Це також дуже великий злив енергії на духовному рівні. Наступний рівень енергії – це фізична енергія.
І на цьому рівні як же ми можемо зливати енергію, казалось би? Оце все дуже просто. Погана їжа, неякісна, це руйнуючі харчові звички, алкоголь, відсутність спорту в житті. Це також дуже рушійно, коли немає його. Поганий сон, неякісний, можливо, маленька кількість годин людина спить, це дуже великий злив енергії йде тоді в даному рівні. Шкідливі звички різні, поганий водний режим, коли недостатньо людина води вживає за добу. Також відсутність догляду за тілом. Це також, казалось би, начебто, як це може повпливати, але не помий неділю голову, то яка буде впевненість, яка енергія, якби це <laughs> дуже впливає насправді. Також дуже енергетично затратна негативна інформація. Ось зараз, наприклад, іде війна, так, і дуже багато в ЗМІ такого всього страшного. І коли ми це все дивимося весь час, це дуже перевантажує нашу психіку і заганяє в таке також униння, різні такі негативні енергії. І вплинути ми на це саме основне ніяк не можемо, абсолютно, як би нам не хотілося. А хотілося б всім вплинути, але ніхто не може, на жаль. Ми тільки негатив залишаємо в собі, цей весь, що бачимо, тому що все просто так, що ми бачимо, воно не проходить. Воно все залишається в нас самих, якщо з цим далі не працювати. Також дуже сильно забирає енергію це телефон, соцмережі. Зараз світ технологій, дуже-дуже багато всього, і просто йде перенасичення цією інформацією. Чи то корисна вона, чи не дуже, але так чи інакше, це все перенасичує, перенавантажує наш мозок. Також дуже круто робити такі дні гігієни для мозку, хоча б один день в тижні бути без телефону, без ніяких соцмереж, без нічого, прям просто без телефону, просто пожити. І це наскільки круто, я так роблю один раз в тиждень в неділю. Так, це важкувато, я не скажу, що це прям геть так легко мені було почати. А в чому складність? В тому, що ти психологічно звик, що тобі треба взяти телефон, перевірити там якийсь певний час месенджери, а можливо там ще важливе якесь тобі відповідь написали, на яку ти чекав, або щось в Ютубі подивитись, наприклад, я люблю слухати аудіокниги, і мені треба там щось послухати. І це звичка, насправді, вже така є. Це не дуже окей, тому я собі вирішила робити по неділям дні гігієни від гаджетів. Дуже круто працює, що потім не хочеться повертатися до гаджета в понеділок, насправді. Але наскільки зараз світ технологій, без цього нікуди, тому приходиться. Ну, така собі річ, дуже цікаво за цим спостерігати, рекомендую спробувати. Також дуже-дуже сильно зливається енергія при токсичному такому оточенні.
Коли ви спілкуєтесь з людиною, відчуваєте від того пригніченість, спустошеність. Ну, звісно, людей перероблювати не треба, осуджувати не треба, впливаємо на себе, просто змінімізувати кількість часу, який ви спілкуєтеся з цією людиною, якщо це можливо. Тому краще мінімізувати кількість часу спілкування з тими людьми, від яких ви відчуваєте спустошеність. І також дуже-дуже важливо пам'ятати про те, що незавершені справи і невиконані обіцянки дуже сильно тягнуть енергію з нас. Навіть ми того і не відслідковуємо. Бо людина краще запам'ятовує незавершені дії, <laughs> начебто ми їх не пам'ятаємо, але вони постійно прокручуються в нашому мозку фоново. Я пропоную вам зробити таку практику. Візьміть аркуш паперу та випишіть всі поточні завдання та обіцянки, які ви давали, на лист бумаги. Таким чином ви вивантажите їх з свого мозку і вже відчуєте себе краще. Це може бути не за п'ять хвилин, може треба подумати, згадати, можливо, ви ще будете після цієї практики ходити і щось згадається, можна це дописати, але це дуже-дуже корисна практика. Далі потрібно розставити пріоритети між цими, в цьому списку, між цими справами і починати звершувати ці справи потрошечку. Тим самим вивільниться величезна кількість енергії, просто величезна. Тому що ми це не відчуваємо, але це дуже сильно з нас тягне ресурс насправді. Тому спробуйте, зробіть, буду рада вашим коментарям, як у вас це вийшло, які відчуття були. Дуже цікаво насправді. Також іще хотіла сказати про багатозадачність. Вона також дуже сильно тягне енергію. І це прям моя от така біда, тому що я насправді також люблю багато задач на себе набрати, все швиденько робити, та ще декілька відразу якби. Але це переключення між справами, через такі перемикання розсіюється увага і падає продуктивність. І виходить так, що ми ніби робимо дві справи одночасно, але продуктивність дуже низька і неефективно виходить. І ще неякісно робиш ту справу, тому що все одно десь відволікаєшся, десь фокус уваги втрачається на чомусь одному, бо ти на два діла розпиляєшся. І це дійсно так є. Я якийсь певний час навіть не дуже хотіла з цим погоджуватись. Ось, але це дійсно краще робити одну справу, але в задоволення, і це буде швидше, це буде ефективніше і якісніше. Тому рекомендую спробувати. Буду дуже рада зворотньому зв'язку вашому в коментарях, навіть якщо вам не вдалося, ви там не згодні з моєю думкою, все одно дуже цікаво, тому що всі люди різні, кожен бачить всю цю ситуацію по-різному, відчуває по-різному. І дуже цікаво спостерігати за думками людей, за їхнім проявленням, адже ми всі індивідуальні, особливі, і у кожного із нас є свої сильні сторони.
Як і ті сторони, над якими слід трошечки попрацювати. Бажаю всім натхнення, знайти точки зливу своєї енергії, залатати ось ці дірочки, скажімо так, метафорично, та жити наповнено і щасливо. З вами була Олена Мілько. Бажаю гарного дня та наповненого ресурсного стану.